Всім доброго дня! Продовжуємо знімати відео по різним приблудам, які робилися. Це у нас блок живлення. В його основі стоїть комп'ютерний, е, ноутбучний е, блок живлення на чотири з хвостиком ампери. Саме регулювання у нас виходить на L M триста сімнадцять і транзистор до неї. Основну частину, оцю, де до шурупчика, це у нас займає сам блок живлення ноутбука, він такий величенький. Це кнопка у нас двісті двадцять, а все інше у нас тут, так як корпус оцей у нас з двох половинок, перша половинка, друга. Корпус від якогось G S M трекера. Якогось буса приганяли з Європи. Я вирізав і був це G S M трекер такий здоровий, і якраз він підійшов. Тут багатооборотний резистор, вольтметр і підключення два бананчики. Ампераж він, ну, три ампери сміло видає, без е, питань. Але в нього стоїть захист по короткому замиканню, він зразу уходить в захист, і треба його перезагружати. Все тут всередині так скомпоновано плотненько. Через прокладку корпус алюмінієвий йде охолодження транзистора і ел ем-ки. І зверху врізаний у нас. Це все вміщається в цьому маленькому клаптику. Ззаді роз'єм зарядки ноутбука. Працює елементарно. В розетку тикнули. Вмикаємо. І он три і чотири вольти. Ноутбук видає, це, зарядка видає дев'ятнадцять вольт. Все, що ми можемо вижати, це сімнадцять і дев'ять. Мінімальне один і два. В основному він використовується для перевірки, ну, елементів схем, які я збираю в електроніки на невелику нагрузку, за допомогою макетної плати. На макетній платі все це збираю, підключаю цей блок живлення і ним плавно все виставляю. Якщо не знаю, який світодіод, що мені потрібно яскравіше, темніше, то, в принципі, з-за багатооборотного резистора все дуже плавно можна відрегулювати.
Ну, підключення йдуть бананами, щоб було швидко. Схему я добавлю. Ну, це у нас п'ятиамперна лампа виходить. Вона бере десь в районі п'яти ампер. От, вам покажу, як працює за такою мощною лампою. Пробуємо підняти. Не хоче, не хоче. І все. О, пішов в захист. І не запалить, тому що сильно велика, надпотужна, сильно для нього потужна лампа. А коли вмикаємо вісімнадцять вольт, робимо замикання, нічого не відбувається. Якщо чересчур збільшена напруга, це у нас, тобто він не може її потягнути і не запалює. Якщо виходить якесь перевищення струму, це на блоках до ксенону, то він зразу вимикається, тому що велика сила струму. Ну, прикріплю схемку до виконання півгодинки, ну а потім все до корпусу. Добре, всім до побачення, дякую.